Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музичний калейдоскоп. Це підсумковий урок першого семестру. За семестр ми з вами вивчили дуже багато пісень і сподіваюся, що вони вам були до вподоби. Зараз я вам пропоную заспівати і пригадати декілька з них, але спочатку, як завжди, ми розспіваємось. Пропоную почати з дихальних вправ. Пропоную зробити глибокий вдих, поки я плескаю в долоні. Затримуємо. А потім, поки я калатаю в уявний шумовий інструмент, ми робимо повільний видих. Зрозуміли? Слухайте ще раз. Я вам покажу, а потім ми спробуємо разом. Спочатку глибокий вдих. Видих. Спробуємо разом? Я впевнена, що у вас все вийде. Починаємо. Дихаємо. Затримали дихання. Поволі видихаємо. Молодці. І ще раз спробуємо. Приготувались. Глибоко дихаємо. Затримали. Видих. Дуже добре. А тепер я пропоную вам розповісти таку скоромовку. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. На одній сходинці. Спочатку ось так, слухайте. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Немов би реп сучасний, так? Пробуємо чітко і гарно. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці. А на іншу сходинку зможемо стрибнути і те ж саме повторити. Пробуємо. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці! Ну і пропоную трішечки погратися звуком, так зване глісандо. Це падіння або підйом звука не невизначену височинь. Дивіться як. А.
Це падіння звука. А. Давайте спробуємо разом. А. А тепер підйом. А. Разом. А. Ну і пограємось то вгору, то вниз. Приготувались. А. А швидше. А. Молодці.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, Та й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні. Чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка, любов усіх рідних, Господня ласка. Нехай щасливий сміх дзвенить, дарує радість кожна мить, у серці музика бринить, добром хай повниться земля, в любові родиться маля, і щастя долю окриля. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії, казкові бажання і щирі надії. Нехай щасливий сміх дзвенить, дарує радість кожна мить, у серці музика бринить, добром хай повниться земля, в любові родиться маля, і щастя долю окриля.
Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе, нехай щасливий сміх дзвенить, дарує радість кожна мить, у серці музика бринить, добром хай повниться земля, в любові родиться маля, і щастя долю окриля, і щастя долю окриля.
Є і нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна січ, круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Гей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, впав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві. Обрусила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила.
Щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Гей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин святий рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Ну а тепер я вам пропоную відповісти на такі питання, записати відповіді і відправити мені на Viber. Буду дуже чекати ваших відповідей. Який із вокальних жанрів набув поширення у фольклорі? Пісня, балада, гімн, романс, серенада. Назвіть твори композиторів, зображених на портретах. Хто з них засновник української професійної музики? Які з жанрів належать до хорової музики? Опера, фреска, ораторія, романс, кантата. Які танці зображено на ілюстраціях? Який музичний жанр об'єднує ці ілюстрації? Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!